Всім привіт! Хто ще не встиг зібрати свою малечу до школи, в цьому відео я вам розкажу, як швидко і безболісно зібрати свою дитину до школи. В моєму випадку я зібрала свою дитину за 3 дні. Але це все-таки другий клас, уже набагато легше, тому я вам розкажу, як зробити це з нуля, коли ваша малеча тільки йде до першого класу. Привіт ще раз, я мама-лікар, я сімейний лікар, практикуючий, і в цьому відео я вам все розкажу про школу. Додивися його до кінця. І так, давай спочатку поговоримо про медичну частину, що обов'язково потрібно мамі взяти в сімейного лікаря для того, щоб ваша дитина пішла до школи. А в цьому році Міністерство охорони здоров'я увело єдину форму, яку потрібно брати до школи, до садочка і до вищого навчального закладу. Це форма 086, тобто витяг з медичної карти амбулаторного хворого. Все дуже просто. Ми, як сімейні лікарі, обстежуємо, оглядаємо пацієнта, всі щеплення, вони підтягуються в цю довідку. І якщо ми не бачимо ніяких функціональних порушень, ми не відправляємо до вузького спеціаліста. А раніше ж обов'язковим треба було пройти безліч вузьких спеціалістів. В цьому випадку це не обов'язково, тільки тоді, коли сімейний лікар бачить проблему. Але все ж таки, якщо мати має бажання або сімейний лікар хоче відправити до вузького спеціаліста на обстеження, хто ж це має бути? Це стоматолог, офтальмолог, ендокринолог і гінеколог, якщо це підлітковий вік, і лікар-хірург. А тепер про саме цікаве. Коли моя дитина вперше йшла до першого класу, то нам вчитель на батьківських зборах дав величезний список, що потрібно купити до школи. Цей список практично був функціональним, тому що все, що ми купили, все нам підійшло і було необхідне протягом року до школи. Тобто, якщо ви його купуєте, а це на хвилиночку батьківські збори були за 3 місяці до школи, ви спокійно можете купити, і воно буде стояти, і ви не будете хвилюватися і бігати перед школою. Друге, шкільна форма. Шкільна форма – це дуже практично, це дуже гарно і соціально. Але є ще одна така штука, як якість. В нашому випадку шкільну форму, яку ми закупили в нашій школі, була неякісна.
Протягом двох стірок шкільну форму можна було викинути в мусор. Тому цього року я вирішила самостійно купити схожу шкільну форму, але якісну. Але все-таки вона відшивається теж заздалегідь, тобто за 3 місяці вимірюють всі об'єми вашої дитини, замовляють і перед школою вам її видають базовий набір шкільної форми, тобто там іде юпочка, сарафанчик і жилетка, здається. Ви по необхідності можете купити штанці. І, звичайно, там ідуть аксесуари по типу бантика і дочка на голову. Це дуже практично, я ще раз кажу, і дуже економічно, тому що, по суті, ви купляєте один базовий набір на 2-3 роки. Але в нашому випадку нам не пощастило з якостю, тому краще орієнтуйтесь спочатку на якість, потім закуповуйте шкільну форму, щоб не було так само, як в нашому випадку, коли ми цьогоріч практично купляли з нуля шкільну форму. Далі, про ранець. Ранець має бути, це, напевно, найголовніша проблема батьків, тому що всі їх вибирають заздалегідь, довго, багато читають про це, але є необхідні речі, які потрібно про це знати. Наприклад, ранець має завжди бути ортопедичний і по розміру вашій дитині. Він може бути ортопедичний, але не по розміру вашої дитини. І буде така проблема, коли йде дитина, а ззаді її не видно, тому що просто громісткий, здоровезний цей ранець. Тому краще купляти разом з дитиною, щоб вона поміряла, походила, відчула, чи їй зручно. Шлейки мають бути широкі. Обов'язково в дитини не має значення, це перший, другий клас чи 11-й клас, мають бути світловідбивачі на ранці, тому що вечір темнота настає дуже рано, і дитина, якщо може вийти десь на вулицю, її потрібно бачити. Тому краще в першу чергу орієнтуватися на здоров'я, коли ви купуєте ранець, тобто обов'язково. З приводу харчування, це дуже-дуже-дуже важлива річ, тому що в першу чергу ви повинні заздалегідь формувати в дитини режим. Це те, що мається формуватись хоча б за місяць-півтора. Режим, що мається на увазі? Режим сну, тобто вона повинна лягати вчасно і вставати вчасно, щоб потім не було проблем, що дитина прокидається в 7, половину сьомого ранку, і вона не може розбудитися, не може прийти в себе, їй важко, плюс йде до школи, теж адаптація, і це все навантаження потім проявляється якоюсь емоційними і ментальними проблемами. Режим харчування. Обов'язково має бути режим харчування, тобто має бути сніданок, обід, вечеря і 2 перекуси. Обов'язково давати дитині ланчбокс в школу. Раніше я вважала, що, наприклад, не обов'язково давати водичку Що, можливо, краще поставити кулер води в приміщенні, і дітки самостійно будуть пити. Але це все залежить від дитини. Наприклад, якщо я знаю, що моя дитина достатньо п'є, то вона й достатньо вип'є і без мене. Якщо ж я цього не знаю, то краще дитині дати бутилочку з водою, і ви контролюєте, скільки вона випиває за день. З приводу харчування і з приводу ланчбоксів, що потрібно дитині дати з собою. Обов'язково це мають бути якісь неважкі, легкі засвоєні вуглеводи. Тобто це може бути і фрукти, бананчик, яблучко, персик, це може бути легкі по типу лаваш з сиром, якийсь бутербродик з сиром, овочі, огірочок, перчик Даша любила, ну, щоб я їй нарізала, клала. Тобто це все має бути не важке, тобто це ми маємо розуміти, що це має бути перекус. Ну і вся інша атрибутика, яку ви купуєте до школи, по типу бантиків, нижньої білизни, блузка, туфлі, там і ще щось, все одно має бути план, що за чим ви робите і в який час ви це купуєте. Наприклад, ви не можете купити туфлі за 3 місяці, тому що дитина за період літа може вирости. Краще купити його перед школою. А от канцелярію ви можете закупити там, за 2 місяці, тому що, в принципі, воно нічого не зміниться і все буде залишатись стабільно. А тепер про особистий досвід. В першому класі, коли Дашуня йшла, ми купували все за місяць-півтора, але це теж було якось така біготня, ми хвилювалися, а як буде, а як то, а як все. Цього року діти були в бабусі, вони приїхали за неділю і практично за 3 дні ми почали збирати їх до школи. І в один день ми закупили канцелярію, я вже знала приблизний список, який нам потрібно до школи, тому що в мене був тогорічний список. Плюс шкільна форма, я вам ще раз кажу, це практично не залишається на пару років, просто ви її приводите в порядок. Максимум ви можете закупити якусь гарну блузину, яку ви вдягнете на 1 вересня. Якщо це перший клас, то ви купуєте, звичайно, якийсь базовий набір блузок і рубашок, то має бути і короткі, і три четверті, і довгі. Обов'язково. І, звичайно, спортивний костюм, це що ми говоримо за перший клас, який ви можете теж заздалегідь купити. Ще одна порада батькам. Батьки, купуйте речі завжди з дітьми. Це завжди виходить швидше, тому що вони обирають те, що їм хочеться. Це завжди відбувається весело, це для них гра, вони купують те, що хочуть, вони вже уявляють, як вони будуть його вдягати, ходити і так далі. Тому це для них завжди приємні емоції. Тому краще купувати це з дітьми. І основне, батьки, все, що б я тут не сказала вам, ви обов'язково маєте скласти план, що вам потрібно обов'язково купити. От на початку літа склали список, що вам потрібно купити, і заздалегідь складіть план, що за чим ви будете робити. І у вас не буде цих проблем з приводу того, ой, я не вспіла зробити, ой, я не встигла там піти туди, зробити то. Ні, такого і цього не буде, тому що у вас буде чіткий план, що за чим робити. Я ще раз кажу, того року теж у нас були такі проблеми, тому що перший клас, все, ми не знали, як це буде відбуватися. Цьогоріч все пройшло швидко. В мене був чіткий план, де я що маю купити, бантики в одному магазині. Заздалегідь я просто продумала, я бачила, які там товари, які речі, як я можу замовити. Нижня білизна в іншому, шкільна форма ще в одному магазині. Тобто у мене був чіткий план, який я розставила. І коли ви йдете по цьому плану, це відбувається дуже-дуже швидко і безболісно. Ще одна важлива річ, яку я забулась вам сказати, 086 форма, яку ви берете в сімейного лікаря, її не обов'язково брати за 3 дні. По нових протокольних даних ця довідка дійсна рік. Ви можете за рік приготувати цю довідку і теж не стояти в чергах в поліклініках, в лікарях і чекати, поки вони вам її зроблять. Тому заздалегідь зробіть обстеження, обстежте дитину, проведіть якісь аналізи, можливо, треба, і потім візьміть цю довідку. Ви можете її взяти на початку літа або на кінці весни, але ця довідка вам прослужить цілий рік, і з нею ви можете йти в школу і в садочок. Батьки, якщо вам була ця корисна інформація, лайкайте відео, залишайте свої відгуки. Це моє перше відео, тобто, можна сказати, присвят. Як це присвячення? Як це присвято? Посвята. А що це моє перше відео, моя посвята в Ютубі. Тому підписуйтесь на мій інстаграм-канал. Я залишу посилання внизу. Я дуже рада, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі. Па-па!